Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити яєчний рулет. Дівчата, це дуже корисна, красива і надзвичайно смачна закуска. Так що приступаємо. І так нам потрібно 6 яєць, 160 г майонезу, 160 г сиру твердого, муки 2 ложки, сіль, перець. Добавляємо яйця і збиваємо. Добавляємо майонез. Добавляємо 2 ложки муки і твердий сир. Я беру велику пательню від духовки. Пергаментний папір трошечки замалий, то я змушена була під низ постелити фольгу, щоб зробити бортики. Бо маса трошечки рідковата і може затекти під пергаментний папір. Виливаємо у пательню і гарно розправляємо. Кладемо у попередньо розігріту духовку до 180 градусів на 10-15 хвилин. Як у кого яка духовка. Дивіться добре, дівчата, щоб не перепекти. 400 грам сира домашнього я приготувала у попередньому відео спеціально для цього рулета сир. Добавляємо майонез грам 80-90 і перемішуємо. Якщо у вас сир домашній без чеснику і кропу, обов'язково додавайте кріп і чесник. От уже у нас яєчний корж спікся, дуже гарний вийшов, гарно відстає від паперу. Прекрасний корж. І з початкового краю рулета ми укладаємо оливки, фаршировані червоним перцем. Акуратно закручуємо, чуть-чуть притискаючи, але так, щоб не поламати корж. Завертаємо у пергаментний папір і обов'язково швом донизу. От так, от бачите, швом донизу.
Я ще завернула у фольгу, тому що пергаментний папір не дуже великий був, щоб з країв не обвітрювався рулет. Кладемо у холодильник приблизно мінімум на 2 години. От уже в мене пройшло і 4 години, тому що світла не було, я нічого не робила з ним. Розпаковуємо. Гарно застив, прекрасно. Дивіться, о, супер, рулет вийшов нормальний, супер, дуже гарний, мені сподобався. Треба трошечки краї обрізати, прорівняти його, придати такого вигляду гарного з одного і з другого боку. І так розрізаємо, дуже гарно ріжеться, тугенький, сир не розвалюється, дуже прекрасно. Дивіться, очко таке гарне із оливок. Ну, прекрасне, дуже гарно ріжеться. Дивіться, яке красиве очко. Дівчата, оцей сир може бути і на святковий стіл. Він дуже гарно виглядає на столі. Я трошечки так оформила, дала капусту пекінську. Треба ще було зелені якоїсь, але в мене не було зелені. Уже вечір за петрушкою йти на город вже не хочеться. Так що я так трошки оливками прикрасила і червоною смородиною. І так будемо пробувати. Вийшов дуже такий симпатичний. Ну і, звичайно ж, смачний. Я вже знаю, бо я не раз його робила. Дуже смачно, дуже. Обов'язково приготуйте такий рулет. Здоров'я усім і мирного неба!